Всім привіт! Ранок, ви подивіться, яке сонечко. Який промінчик, прямо, <laughs> прямо я бачу так гарно через камеру. Гляньте, яке сонце сьогодні. Це в нас тут східна сторона. Багато квітів на підвіконні. Це мої фіалочки. Я заказала на це вікно, на два вікна <laughs> ролети. І я думаю, що сьогодні я їх отримаю. Раніше тут була у нас е, іва, і тому, коли всходило сонечко, тут було гарненько, не було так спекотно. А зараз оці рослинки, вони просто у мене горять. І тому я заказала ці ролети. Як отримаю, зробимо розпаковочку, я вам покажу. Я кожен ранок сюди підходжу і перевіряю, чи є тут волога, чи ні, тому що, як я вже казала, дуже швидко сохне. Я майже кожен день їх поливаю. Майже. Так, помідорчики я вам вчора показувала. Листочки чомусь продовжують сохнути. Я не знаю, що з ним. Він такий ніжний. Не знаю. Може, треба підсипати ще земельку? Може, більший горшок потрібний? Я не знаю, у нас отакий горшочок. Я його тоді ще пересадила. А може, це він хворіє після пересадки, бо був отой маленький такий, отакий квадратненький. Але все-таки ось бачу, що відпадуть. Все-таки відпадуть оці квіточки. М? Ягідки вже з'явилися. <laughs> Теж сипеться, сипеться. Ну, він коли цвіте, потім осипаються квіточки. І з'являються отакі ягідки. <laughs> Ягідки. Аспарагус мій. Так, ну все. Не дочекаюся, коли... І вони чекають. І оці мої рослинки всі чекають, коли я їх винесу на вулицю. Там вони, звичайно, вже підуть в ріст. Ось скільки молоденьких нацеплялося. Я тут обрізала, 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 обрізала. Оце такий у мене зараз красунчик. Був такий же ж кучерявий, гарний, а зараз такий стрункий. Стрункий, довгий.
Бенджамінчик мій.